Ще до повномасштабного вторгнення, будучи головою Ради родин загиблих при Міністерстві ветеранів, співпрацюючи з Радою ветеранів при Міністерстві ветеранів і, і співпрацюючи з Громрадою при Міністерстві ветеранів, у нас була така ідея окремого статусу взагалі цих ветеранів і родин, які приймали участь в боротьбі за, за незалежність і територіальну цілісність нашої України.
Мгм.
І цей статус ми відразу назвали «Захисники і захисниці». Це був такий блок від усіх інших. Які захисники та захисниці? Та про що ви говорите? Ми написали п'ять законопроєктів, ну, брали участь в написанні п'яти законопроєктів. Там були круті ветерани, які, ветерани, які були дуже досвідчені в цій сфері і в цьому напрямку. Ми писали і пропрацьовували свій блок для родин загиблих. Один не зайшов, тому що він великий, другий там ще по якимось причинам. А перший взагалі ми його пропрацювали, але на виході ми отримали продукт, ну, взагалі не, на, не, не моє.
Не ваш. Що це? Де це?
І ми його заблокували. І з нами стали говорити, давайте ми вам виправимо. А ми говоримо, навіщо працювати з людьми, які